Церковну метричну книгу дев'ятнадцятого століття передала столична антикварна фірма Охтирському краєзнавчому музею. Купили раритет в інтернеті. Саму Миколаївську церкву, де велась і зберігалась книга, зруйнували в Охтирці у тридцятих роках минулого століття під час радянської кампанії боротьби з релігією.
На передачу церковної книги в Охтирський музей прийшли науковці, краєзнавці та духовенство. В книзі зазначена інформація про народження, вінчання та смерть охтирчан із тисяча вісімсот сімдесят восьмого по тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий роки. Знайшли її, коли шукали чергову раритетну річ.
З приводу ціни я не можу сказати, бо я не знаю, але знаю те, що була придбана на сайті megamax крапка ком, я так розумію, там багато різних антикварних речей зберігаються. І потім вона була передана до нас, зроблена там дезінфекція, і вже в такому вигляді ми її передали до музею. На таких сайтах, звичайно, не пишуть ніякої додаткової інформації, ні про місце знаходження, ні де вона зберігалася, але з задньої сторони видно, що там трохи є грибок, тому потрібно, можливо, було це якесь вологе приміщення.
Науковці музею тільки приступають до вивчення записів книги. На сьогодні з'ясували вже, що, наприклад, у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в Охтирці народилося сто п'ятдесят шість дітей, сто одинадцять осіб померло, п'ятдесят шість узяли шлюб. Причиною смерті від хвороб стали гарячка, застуда, чахотка, дифтерія, сибірська виразка, гастрит, інсульт.
Зараз метричні книги використовуються дослідниками при написанні наукових краєзнавчих робіт з різних наук, таких як генеалогія, генетика, соціальна, локальна історія, сімейна історія, антропологія, ономастика, топономіка, юриспруденція, історія медицини, етнографія. І цей список можна продовжувати.
За словами Олени Бойко, в фондах музею до цього часу не було жодного примірнику церковних метричних книг, лише фрагменти. А поміж тим, метричні записи – це історія цілих родів та окремих людей.
У тисяча дев'ятсот шостому році на світ з'явився хлопчик Іван Лозов'ягін, який відомий світу як письменник, поет, публіцист Іван Багряний. І точилися суперечки стосовно місця народження. Одні дослідники говорили, що це село Куземин Охтирського району, інші стверджували, що все-таки місто Охтирка. І саме завдяки метричній книзі, яка зберігалася того часу у Свято-Покровському кафедральному соборі, вдалося встановити по запису, що дійсно Іван Лозов'ягін народився у нашому місті.
Музею бракує історичних документів для наукових досліджень, каже його директорка, особливо таких, які отримали вони сьогодні.
Церковні архіви, вони були знищені в двадцятих-тридцятих роках, і багато храмів в Охтирці були зруйновані. А ще наші охтирські архіви були знищені в період окупації. Коли е, німці наступали до Охтирки, то всі архівні справи були Завантажені у вантажну машину і мали вивезти їх на зберігання до Харкова. Але ця верениця автомобілів потрапила під авіабомбардування, і архіви були знищені.
Дуже символічно, що така зустріч відбулася саме в кінці літа, тому що в вересні наша Охтирка буде святкувати триста вісімдесятиріччя з дня її створення. І дійсно, говорячи про те, як історія Охтирки, наприклад, викладалася в радянський період, що Охтирка була створена Московським царством, насправді нам не вистачає цілого корпусу документів, які, можливо, знайдуться у наших сусідів у Польщі.
Миколаївська церква, метричну книгу якої сьогодні передали Охтирському музею, була на цьому місці. Зараз про неї можна дізнатись лише по фотографіях. Звели храм у тисяча вісімсотому — тисяча вісімсот п'ятих роках. Усе, що лишилось, будинок священника, в ньому нині банк. Самого ж храму немає з тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли його підірвала радянська влада.